Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 10 листопада на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині обговорюємо міжнародну адженду. Ізраїль погодився на щоденні тактичні локальні паузи у своєму наступі проти Хамас, щоб дозволити розподіл гуманітарної допомоги і подальшу евакуацію цивільних осіб в міру того, як його війська просуваються до центру міста Газа. Про це заявили офіційні особи США та Ізраїлю. Президент США Джо Байден вже привітав таке рішення, а от держсекретар Ентоні Блінкен раптом висловив одне зі своїх найбільш прямих засуджень щодо кількості загиблих серед цивільного населення Гази і сказав, що потрібно зробити більше, щоб звести до мінімуму шкоду для палестинських мирних жителів. І це, напевно, перша така от критична реакція з боку США на дії Цахал. В той же час американські медіа заявляють, що адміністрація Джо Байдена отримала попередження від американських дипломатів, що рівень гніву в арабському світі проти США лише загострюється і може становити небезпеку. В той же час влада Ізраїлю запевняє, що остаточно оточила місто Газа і вже знаходиться в самому центрі міста і планомірно знищує бойовиків Хамас. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Тож після багатьох днів дебатів Ізраїль зрештою погодився на щоденні так звані тактичні локальні паузи у своєму наступі проти Хамас, щоб дозволити розподіл гуманітарної допомоги і подальшу евакуацію цивільних осіб в міру того, як ізраїльські війська просуваються до центру міста Газа. Фактично, Цахал буде визначати райони, де може оголосити про тимчасове припинення вогню, а далі за 3 години до початку режиму буде повідомляти США і партнерів про те, що наступні 4 години відбудеться припинення вогню у визначеному напередодні районі. За ці 4 години цивільне населення матиме змогу покинути район бойових дій. І Ізраїль, окрім того, погодився ще й гарантувати безпеку принаймні на одній із двох головних автомагістралей, які пролягають з півночі на південь сектору Газа протягом кількох годин щодня, для того, щоб там відбувалася безперешкодна евакуація цивільного населення.
Бойові дії проти терористів Хамаса тривають, але у певних місцях протягом певного періоду за кілька годин. Ми хочемо сприяти безпечному переміщенню цивільних осіб із зони бойових дій, і ми робимо це. Ізраїль не погодиться на більш довгострокове припинення вогню, доки заручників не буде звільнено.
Ну і насправді тут мережею вже ширяться кадри, де сотні і сотні палестинців пішки йдуть поруч із ізраїльськими військовими машинами та солдатами у напрямку півдня сектору Газа, де Цахал якраз не веде активні бойові дії. Втім, за оцінками експертів, близько 250 тисяч мирних жителів все ще залишаються на півночі Гази, де ізраїльські війська квартал за кварталом просуваються у вуличних боях проти бойовиків Хамас, використовуючи авіаудари, щоб вигнати бойовиків із їх підземних тунелів. Ну, як пише сьогодні видання Washington Post, остаточна домовленість про гуманітарні паузи в бойових діях була узгоджена під час зустрічі директора ЦРУ Вільяма Бернса із керівником Моссаду Девідом Барнеа і високопосадовцями уряду Катару, які виступають посередником у непрямих переговорах США та Ізраїлю з бойовиками Хамас щодо звільнення заручників. Ну і насправді ці чотиригодинні паузи в боях з боку Цахал – це скоріше компроміс. Адже Джо Байден напередодні обмовився, що він обговорював із Нетаньяху можливість триденної паузи у військових діях, щоб сприяти звільненню заручників, утримуваних Хамас. Самі ж бойовики раніше попросили п'ятиденну паузу для звільнення лише цивільних заручників. Але ця домовленість так і не стала реальністю, адже Ізраїль заявив, що не припинятиме вогонь до звільнення абсолютно всіх заручників. Ну і наразі насправді відбувається певний тиск на Ізраїль з боку Сполучених Штатів Америки, адже перебуваючи в Індії, держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що вбачає, звісно, позитив у рішенні Ізраїлю оголосити ці гуманітарні паузи. Ну, але далі раптом додав, що насправді вже надто багато загинуло цивільних у секторі Газа, а тому можна зробити ще більше, аніж просто паузи по 4 години. Разом з тим, Ентоні Блінкен жодним чином не засуджує методи Ізраїлю і запевняє, що тероризм у секторі Газа треба все ж таки знищити. Але також Ентоні Блінкен заявив, що в жодному разі не можна допустити примусового виселення палестинців із сектору Газа під приводом знищення Хамас.
Занадто багато палестинців було вбито, надто багато постраждали за останні тижні. Ми хочемо зробити все можливе, щоб запобігти завданню їм шкоди та збільшити допомогу, яку вони отримують. З цією метою ми продовжуватимемо обговорювати з Ізраїлем конкретні кроки, які необхідно вжити для досягнення цих цілей. Умови щодо довговічного та стійкого миру в Газі прості: жодного примусового переміщення палестинців із Гази, не використовувати Газу як платформу Для здійснення терористичних чи інших нападів на Ізраїль, жодного зменшення території в Газі та зобов'язання щодо управління палестинськими землями для Гази та Західного берега в єдиний спосіб. Ці та деякі інші ідеї, які ми висунули та які поділяють інші, я думаю, можуть стати основою для того, що нам потрібно зробити.
Ну, але після цього сьогодні прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху раптом заявляє, що сили оборони Ізраїлю залишаться контролювати сектор Газа навіть після завершення цієї війни. І він запевняє, що Ізраїль не віддасть сектор Газа міжнародним силам, аби ті контролювали цей сектор. І це дуже сильно зараз розходиться із попередніми заявами саме американської сторони. Разом з тим, цієї середи представник ізраїльського уряду заперечив відсутність будь-якої взагалі нестачі їжі в Газі, а на відміну від щоденних описів відчаю всередині анклаву від Організації Об'єднаних Націй та інших міжнародних організацій, а також Сполучених Штатів. Мовляв, партнери занадто драматизують ситуацію. А втім, як пише Вашингтон Пост із посиланням на американського чиновника, Сполучені Штати Америки все ж таки тиснуть на Ізраїль, аби той поруч із військовою операцією проти Хамас опікувався ще й гуманітарними питаннями палестинців.
Важіль впливу США, якщо ви хочете використовувати цей термін, полягає в тому, що Ізраїль розуміє на найвищому рівні, що навіть за сильної підтримки, яку Сполучені Штати надають, щоб покласти край загрозі Хамас, і попри повне право Ізраїлю це зробити, ви не можете зробити це лише кінетичним способом. Має бути сильний компонент гуманітарної допомоги, який, очевидно, впливає на дуже-дуже складну ситуацію в Газі.
Ну і такі от заклики з боку Сполучених Штатів до Ізраїлю є вкрай виправданими, адже, як повідомляє CNN, адміністрація Джо Байдена отримала різкі попередження від американських дипломатів в арабському світі про те, що її підтримка операції Ізраїлю в Газі критично впливає на арабське ставлення до Сполучених Штатів Америки. У телеграмах від дипломатів в регіоні нібито підкреслюється глибоке занепокоєння щодо зростаючого гніву проти Сполучених Штатів, який спалахнув незабаром після того, як Ізраїль розпочав свою операцію проти Хамас. Тепер на Близькому Сході активно ширяться тези про те, що саме США стоять за нібито злочинами Ізраїлю. А ба більше, навіть ті країни, які мають зв'язки зі США, вже ширять тези про те, що саме Джо Байден нібито винен у розпалюванні цієї війни. Окрім того, атаки проіранських проксі-сил в регіоні на військові бази США в останні дні також почастішали.
Надійна підтримка США дії Ізраїлю розглядається, як попереджає телеграма, як матеріальна та моральна відповідальність за те, що вони вважають можливими військовими злочинами. Телеграма, отримана CNN від американського посольства в Каїрі, передала до Вашингтона як частину щоденного звіту для ЗМІ, коментар у державній єгипетській газеті про те, що жорстокість і зневага президента Байдена до палестинців перевищила всіх попередніх президентів США.
Тож запровадження гуманітарних пауз у секторі Газа має, напевно, дещо знизити градус напруги в регіоні. Тим не менш, Збройні сили Ізраїлю наразі вже фактично розділили Газу надвоє. Її наземні та повітряні операції були зосереджені на півночі. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив цього тижня, що війська Цахалу знаходяться в серці міста Газа і повністю оточують міський центр на півночі анклаву, націлюючись саме на інфраструктуру Хамас і командування в Газі. Відтоді, як Цахал розпочав наземний наступ на Газу майже 2 тижні тому, її війська просуваються вперед за трьома напрямками. Від північно-західного кордону Гази вздовж узбережжя Середземного моря, з північного сходу біля Бейт-Хануна та зі сходу на захід вздовж півдня Гази. Зрештою, місто Газа і опинилося в оточенні, але операції Цахалу нині продовжуються.
Все місто Газа – це одна велика база терористів. Під землею у них є кілометри тунелів, які з'єднують із лікарнями та школами. Ми продовжуємо демонтувати цю можливість. Ми не хочемо лише завдати покарання чи болю своєму ворогу. Ми хочемо позбавити його можливостей. І найкращий спосіб позбавити можливостей – знищити їх як організовану військову силу.
Протягом кількох тижнів армія оборони Ізраїлю заявляла, що цілями є розгалуджена мережа тунелів Хамасу по всій Газі. Але відео показують, що, на жаль, навіть ураження тунелів не позбавило Хамас здатності здійснювати напади. Зокрема, в мережі є відео, на яких видно, що в районах таборів для біженців Аль-Шаті, Ататра та Бейт-Ханун бойовики влаштовували напади із засідки на війська Цахал. Втім, знищення тунелів Хамас стане серйозною проблемою для військ Цахалу. Зараз от на мапі ви можете побачити приблизне розміщення цих тунелів по оцінкам за 2021 рік. Вважається, що ця от звивиста мережа надає бойовикам можливість пересуватися по місту Газа та переміщувати боєприпаси та інші припаси непомітно. Фактично, це сотні кілометрів тунелів, які оснащені електрикою, освітленням, ну і всім взагалі для того, щоб не виходити з цих тунелів тижнями.
Експерти припускають, що складність системи тунелів і труднощі використання таких технологій, як GPS-пристрої всередині цих тунелів, дають бійцям Хамасу значну стратегічну перевагу над силами Цахал саме в міських боях. Але насправді це ще не всі підступні хитрощі Хамас.
Захист – це не лише тунелі, це міні-пастки, снайпери, бомби-смертники, протитанкові ракети, різноманітні засоби, які були підготовлені наперед для захисту від кампанії «Цахал». Бійці Хамас також можуть використовувати наслідки ізраїльських військових ударів, які залишили будівлі в руїнах, як прикриття для влаштування засідок. Спроба зупинити ці засідки була б схожою на удар по кротах, якщо б Цахал не зміг вибити кожен окремий тунельний комплекс, тунельний отвір або шахту. На це знадобляться місяці.
Втім, не схоже, щоб Цахал був готовий відступитися, однак чим довше триває ця війна, тим більше її критиків знаходиться. А головний представник ООН з прав людини Фолькер Тюрк цього тижня однаково звинуватив і Хамас, і Ізраїль у скоєнні військових злочинів. За його словами, і Хамас, і Ізраїль однаково, цитую, влаштовують колективне покарання палестинських мирних жителів. Втім, докладніше ситуацію навколо сектору Гази далі обговоримо з кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Пане Станіславе, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, студія.
Ну що ж, цього тижня з'явилася новина про те, що Ізраїль все ж таки погодився кожного дня проводити такі гуманітарні паузи в боях в окремих районах по 4 години. А разом з тим Ентоні Блінкен, перебуваючи в Індії, раптом каже про те, що занадто багато палестинських мирних жителів вже загинуло, відповідно, треба робити щось більше для збереження їхніх життів. От на вашу думку, загалом згода Ізраїлю на ці гуманітарні паузи, ця риторика Ентоні Блінкена, от, ну, це якийсь компроміс, і чи дійсно можна казати про те, що США, скажімо так, ну, почали тиснути вже на ізраїльську владу в цьому питанні?
Ну, перш за все, слід відзначити, що від початку цього тижня Ізраїль знову посилив авіаудари по сектору Гази. І за повідомленнями Цахалу, ізраїльські винищувачі атакували сотні цілей, що належать палестинській терористичній організації Хамас. Хотів би тут наголосити, що 6 листопада Цахал оголосив про повне оточення міста Газа та про поділ палестинського анклаву на дві частини, а вже наступного дня, 7 листопада, Цахал заявив, що веде бої в центрі уже самого міста Газа. Тут варто зазначити, що влада Ізраїля рішуче відкидає Можливість припинення вогню без звільнення Хамасом заручників, і це власне пов'язано з подвійним соціально-політичним тиском, якого зазнає уряд Беньяміна Нетаньягу. Ну, зокрема, тут варто відзначити, що мають місце вимоги віддати перевагу заручникам, щоб їх можна було звільнити. Ну і є і власне інший бік цієї ситуації, коли значна частина суспільства та коаліціонери від радикальних правих груп не погоджуються на будь-які кроки, які трактуються як поступки Хамасу, і це враховуючи, що ще Нетаньягу зазнає критики через власне ситуацію, пов'язану з нападом, через можливу халатність. Тим не менше, зараз дуже багато говориться про те, що все ж таки потрібно надати гуманітарну допомогу тим мешканцям, які перебувають у палестинській автономії в секторі Гази, адже є дуже великий ризик, що кількість жертв серед цивільного населення може щоразу зростати. І, вочевидь, власне, ми бачимо, що багато союзників, і включаючи США, ратують за це. Ну і тут би хотів наголосити, що 8 листопада у Токіо міністр закордонних справ Групи Семи оприлюднили спільну заяву, в якій наголосили на своїй підтримці гуманітарної допомоги у зонах конфлікту Ізраїлю та Хамасу, і заявили про необхідність звільнення заручників. Ну, власне, ми бачимо, що зараз, за останньою інформацією, Ізраїль та Хамас погодилися на обмін заручниками, і, власне, це є, скажімо, результатом тих важких перемовин, які велися Тель-Авівом, і, власне, також використовувалося посередництво інших країн. Ну і, власне, є згода, ну, на те, щоб можна було обміняти ці сотні осіб, які перебувають, скажімо так, у полоні сторін. Ну, як з приводу подальших подій зараз важко сказати, однак буквально нещодавно Нетаньягу повідомив, що Цахал, збереже контроль над сектором Гази після війни. І, власне, ця заява була зроблена під час зустрічі з мерами прикордонних до Гази міст. І, власне, це була перша зустріч, яку Нетаньягу провів після початку війни, мається на увазі цієї гарячої фази, і яка розпочалася, власне, 7 жовтня і триває дотепер. І, власне, до речі, ця позиція йде наперекір ідеї, висунутої офіційними особами Сполучених Штатів Америки щодо того, що певні міжнародні сили, можливо, з військовими контингентами сусідніх арабських країн керуватимуть безпекою у секторі. І, власне, на той проміжний період доти, поки не можна буде повернути палестинську владу, на що, власне, сподівається Вашингтон. Однак, як повідомляється, Нетаньягу, схоже, категорично відкидає цю ідею. Тобто, можемо говорити про те, що з одного боку офіційна влада Ізраїлю погоджується на певні, скажімо, поради чи навіть вимоги союзників, надаючи різного роду гуманітарні коридори, ну і також надаючи можливість все ж таки вести більш стримано військові операції в секторі Гази, але з іншого все ж таки вона має певні види. І, до речі, в одному з ефірів я прогнозував на вашому каналі, прогнозував, що все ж таки, можливо, Ізраїль залишить якийсь свій контингент чи якусь тимчасову адміністрацію на час, коли, власне, можливо, повернеться туди той палестинський уряд, який може офіційно представляти власне палестинський народ, а не ті терористичні групування, які там знаходяться. Ну, все ж таки, зараз ще ми не можемо точно сказати, як будуть перебігати події. Все змінюється дуже динамічно, буквально постійно надходяться все нові нові дані, і інколи вони навіть суперечать один з одним, але тим не менше ми бачимо, що все ж таки має місце тиск, має місце спроба контролювати події, і це зрозуміло, адже на Заході дуже переживають з того приводу, що ситуація може вийти з-під контролю і конфлікт може розширитися за межі держави Ізраїль. Тож все-таки все робиться для того, щоб мати можливість загасити його, владнати ситуацію і щоб, власне, тим країнам, які воліють, скажімо, вступити в конфлікт або воліють підігріти ситуацію, власне, такі як Іран чи Російська Федерація, ну, щоб у них не було, власне, скажімо, таких, скажімо, наративів і, власне, можливості говорити про те, що нібито Ізраїль воліє знищувати мирне населення, за будь-яку ціну досягти перемоги над Хамасом, ну і тому подібне. Ну, власне, щоб, звичайно, щоб цей другий фронт не переріс у ще більш потужний супротив. І, звичайно, це має бути важливо для нас, для України, адже якщо конфлікт дійсно розпалиться, то є все ж таки ризики, що певна частина уваги, включаючи військову допомогу, може перейти в той регіон, враховуючи, наскільки він може стати потужним і величезним викликом для усього цивілізованого світу.
Пане Станіславе, знаєте, можливо, я помиляюся, але ця заява Нетаньяху сьогоднішня про те, що Цахал, сили Цахал будуть залишатися в секторі Гази, контролювати там обстановку після закінчення війни. І Нетаньяху, до речі, якщо дослівно каже про те, що ми не віддамо її міжнародним силам, то виглядає так, що Нетаньяху, знаєте, так перекидає шахівницю. Чому так кажу? Тому що буквально минулого тижня Ентоні Блінкен, коли знаходився на західному березі, зустрічався з лідером Палестини, палестинської автономії Махмудом Аббасом, то тоді лунали якраз таки заклики до того, що, мовляв, Махмуд Аббас міг би гіпотетично бути представником влади і на західному березі, і в секторі Газа. Ба більше, перебуваючи в Індії, Ентоні Блінкен каже наступне. Тут я навіть наведу цитату щодо умов закінчення цієї війни. Він каже, що не має відбутися жодного зменшення території Гази і зобов'язання щодо управління палестинськими землями для Гази та Західного берега в єдиний спосіб. Тобто виходить так, що Ентоні Блінкен просуває ідею того, що після знищення Хамасу в секторі Газа мають все ж таки бути якісь певні міжнародні сили, і має бути оця палестинська автономія і там, і там. А Нетаньяху виходить і каже про те, що ні, ми виходити звідти не будемо. От на вашу думку, така заява, як вона взагалі тепер повпливає на позицію Сполучених Штатів і загалом чому він робить таку заяву, яка йде в розріз взагалі тим дипломатичним зусиллям, які намагався впровадити Ентоні Блінкен?
Ну, дійсно, зараз дуже цікава ситуація з цього приводу. І не лише Ентоні Блінкен, а власне, і президент Джозеф Байден говорив про те, що варто, щоб все-таки палестинська автономія зберегла свій суверенітет. І також він І також високопосадовці США зазначають про те, що в майбутньому можливо навіть більше отримання більше, скажімо, цих суверенних прав. І про це ж, власне, і часто зазначається. Але ми бачимо, що все ж таки у Нетаньягу свої види на ситуацію. Я не виключаю, що ситуація може бути пов'язаною з тим, що все-таки дуже багато вже говориться про те, що Нетаньягу може не зберегти свої позиції, може втратити прем'єрське крісло. І не виключається, що заради того, щоб це відтермінувати, він може показати власне громадянам Ізраїлю, що влада турбується про їхню безпеку, що влада хоче зберегти контроль, щоб, власне, можливо, до повного зачищення чи нормалізації ситуації в тих палестинських автономіях, де перебували бойовики Хамасу. Ну і, власне, щоб можна було потім говорити про певні здобутки, щоб, власне, компенсувати те, про що я зазначав, що уряд Нетаньягу підпадає під критику, власне, за події 7 жовтня. Ну, тут можна говорити багато про це і дискутувати, але тут ще ж варто розуміти, що багато говориться також про те, що Хамас не буде повністю знищено. І не факт, що можна буде говорити про повну перемогу над цими угрупуваннями на кшталт Хамасу. І, можливо, і розуміючи це, Нетаньягу і хоче показати, що нібито ж вони залишатимуться доти, доки повністю його не знищать, ну, принаймні оце радикальне крило, яке, скажімо так, бойове, яке і здійснило напади на ізраїльтян. Ну, важко, знову ж таки, говорити, ситуація доволі таки мінлива. Я не виключаю, що все ж таки буде задіяно додаткові важелі тиску на Ізраїль, можливо, навіть ціною якоїсь допомоги, щоб він, власне, не використовував ті кошти, які може надати Вашингтон задля того, щоб, власне, здійснювати вже операцію, скажімо, з нормалізації ситуації після наземних бойових дій. Це як один із варіантів. Але, знову ж таки, будемо бачити, все залежить також від позиції інших країн, як вони себе будуть поводитися в цьому випадку. Але, на мій погляд, все ж таки там будуть намагатися сторони досягти консенсусу, і я не бачу в тому, щоб там дозволили аж надто довго перебувати військам чи військовій адміністрації, яка буде поставлена Ізраїлем, щоб контролювати цю територію. Я думаю, що все-таки буде Знайдено можливість, скажімо так, поставити вже більш вже цивільний уряд в Палестині, який міг би самочинно врегулювати ситуацію, щоб, власне, це не викликало хвилю протестів і це не стало причиною утворення якихось нових радикальних рухів. Ну і, власне, щоб це унеможливило рецидив нової війни. Тому, скажімо так, я і припускаю, чому Блінкен про це говорить. І я думаю, що ще вестимуться окремі розмови між Вашингтоном та Тель-Авівом, ну або Єрусалимом, як вам буде зручніше.
Пане Станіславе, дякую вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до сьогоднішнього ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!